Е, металочерепиця, яка називається у нас е, Яспіс. Е, у нас зараз тут не видно її, ну подивимося, що у нас кусочок стоїть її. Це третя позиція, це Яспіс. Вис- Високе ребро, дуже е, красиво е, на криші. І є черепиця Монтерей. Ось ми дивимося Монтерей. Перві дві позиції — це черепиця Монтерей. Вони перевернуті е, вверх, ну, до гри рака, можна сказати.
А хто виробник?
Значить, може бути, наші, і такі є метали. Це у нас може бути Україна, це у нас може бути Словаччина, це у нас може бути Германія, це у нас може бути Польща, Бельгія, Турція, Китай, Малайзія. От в такому, от, от такі виробники є в наявності, що можна вибирати.
Скільки, скільки років ви вже цим займаєтесь?
десять фактично.
Вже десять років, ви вже з- розумієте, які матеріали, які.
Так, да, да. Да, да. І ми рекомендуємо нашим е, е, покупцям, що може десь треба доплатити е, до- до п'ять-десять відсотків, купити більш якісний матеріал. Е, якщо це к- к- покрівля, то це обов'язково. Для того, щоб воно десять років плюс було е, дуже гарним і не, і не вигорівшим.
Чи